Скажи- Розкажи, будь ласка, за скільки часу відкрив фірму?
Е, Фірму я відкрив буквально за двадцять минут. Чого? Розказую чого. Е, під- Пішов я до бухгалтера, знайшов собі бухгалтера по рекомендації. З бухгалтером ми поспілкувалися минут десять-п'ятнадцять. Ну і вона мені почала дораджувати, чи мені відкривати ФОПку, чи мені відкривати спілку з о о. Я хотів спілку з о о відкрити, але вона мені дорадила, що на початок ФОПку, то я згодився на ФОПку. І вона каже мені, зараз за дві минути, за двадцять минут ми це зробимо. Вона за комп'ютером посиділа буквально п'ятнадцять-двадцять минут, внесок зробила на відкриття фірми і все. І я почекав буквально скільки? три-чотири дня, і фірма була в мене відкрита. Е, хто хоче відкривати фірму, не бійтеся, не лінуйтеся.
Самі.
Самі, можете не самі, можете звертатися до Бориса.
Можна.
Борис підскаже, Віра, Борис пос- підскаже, як краще це зробити, до кого ще можна звернутися.
Ну, я тільки підскажу.
Можемо порекомендувати чи бухгалтера, чи можемо порекомендувати е, лізинг взяти, як хто хоче буса. Ну, і не бійтеся, звертайтеся. Я так само,
Ну, просто можна с- все самому зробити, да і все.
я так само до Бориса звернувся, він мене змотивував. Я знаходився в Лондоні. З Лондона я до нього подзвонив, приїхав до Польщі, і в мене відпустка поки три тижні тут в Польщі була, я встиг відкрити фірму, взяти в лізинг буса, вже подався на ліцензію. Всім добра.
Ну, то й добре.